Всім привіт! Мене звати Лев Голуб, ви на каналі КУБАСТІК, і сьогодні ми вирішуємо складну головоломку. Цього разу я вирішив кинути виклик ось такому страшному дивному кубику чотири на чотири, в якого вже відразу видно, що поділені центри по такій ось круговій системі. Цей кубик називається циркулярний. Чому саме так? Бо на кожній грані є отакий кружечок, який або крутиться, або ні. Багато хто може думати, що він крутиться якось ось так, але він може рухатися тільки за рахунок граней. І, наприклад, якщо крутити верхню одну грань, то центр залишається на місці. А якщо крутити дві грані, то центр рухається разом з ним. Дуже цікава штука, але перед цим я хочу спочатку розігрітися і спробувати скласти оці дві головоломки. Бо, по суті, оцей кубик – це суміш оцих двох. Це звичайний кубик чотири на чотири, я думаю, він вам вже всім знайомий. А це такий самий циркулярний кубик, тільки два на два. В чому різниця, я розкажу згодом. Тому починаємо з четвірки. Скрамлимо кубик. Так, починаємо. Перший центр, другий центр. Так, досить зараз іду непогано. Все, я зібрав хрест. Починаю складати ребра. Все, у мене етап три на три. У мене нема паритету, дуже класно. І, о, взагалі... А! <laughs> Я зібрав за тридцять, але в мене вийшла ось така ситуація. Я дуже сильно поспішив. За це мені треба дати штраф дві секунди. Якось так. Але я його склав досить швидко. Добре, переходимо до цікавішого. Це в нас циркулярний кубик два на два. І тут така сама історія. Якщо ми будемо крутити повністю ось цю грань, то цей центр буде залишатися на місці. Але якщо це покрутити, наприклад, з протилежної сторони, то центр буде рухатися разом з цим шаром. І тому цей кубик буде дуже цікавим, тому що якісь сторони тут крутяться разом з шаром, а якісь ні. Жовтий не крутиться, червоний також і який ще? Ага, синій. Всі інші будуть крутитися разом з шаром. Розбираємо. Що перше кидається в око? Те, що один кут, як би ти його не крутив, він буде завжди залишатися в цьому положенні повноцінним блоком. Тому тут є орієнтовані центри. Наприклад, тут буде білий, помаранчевий, зелений і протилежні сторони синій, червоний, жовтий. Я думаю, є сенс спробувати скласти... А, я, до речі, забув запустити секундомір. Я починаю збірку. Є логіка в тому, щоб почати складати як два на два, але чомусь я вважаю, що треба спочатку скласти серединки, а потім скласти цей два на два сумішу з кубіка три на три.
Зробили. До речі, є одна цікава особливість. Центри завжди будуть збиратися одночасно. Тобто, я склав білий і протилежний йому жовтий також зібраний. Добре, тепер я хочу спробувати зібрати такий перший шар, як на кубіку три на три. Є в нас один помаранчевий, шукаємо його пару. Наприклад, отут у нас є помаранчевий зверху, ми можемо зробити дуже прості рухи, і цей помаранчевий опиняється тут. Так само і з іншими. Синій. І як бачите, мені вже більше нічого не треба робити, бо, як я і сказав, всі протилежні кольори збираються одночасно таким чином. І тепер переходимо до кутів. Наприклад, ось оцей кут зараз може стати сюди в один рух, як до кубик два на два, але так не можна зробити, бо в нас вже є ребра. Тому я використовую алгоритми з кубика три на три, щоб повністю зібрати кут разом з центрами. До речі, навчалка по три на три є у нас на каналі. Так, далі робимо тут три півпафи. Є цей кут. І ще одна особливість, що не можна руйнувати оцей блок. Все, перший слой в мене зібрано. Тепер мені треба скласти оці ось центри один відносно одного, щоб вони були також всі на місцях. Тут можна зробити просту формулу, наприклад, з кубика три на три. І все, ми їх орієнтували. Тепер просто їх поміняти ці центри місцями. Це також алгоритм з кубика три на три, який називається Т П Р М. І зібрано. Добре. Залишилось просто розвернути кути. Комбінація з три на три тут не спрацює, тому потрібно виводити певні алгоритми, щоб не руйнувати оцей блок, за який я вам вже казав. У мене зараз всі орієнтовані кути. Так, зараз я роблю останні рухи. Теж можна сказати, зі звичайного кубика. У нас залишається всього зробити дві рибки. Спочатку ми робимо так, щоб оцей кут зібраний був позаду, робимо рибку звідси. А тепер зробимо так, щоб ліва рибка була теж з кутом позаду, щоб ми його не зачіпляли. Отам. І ю два, все, кубик зібрано за шість хвилин. Це вже, як бачите, було складніше. Я не уявляю, що буде з цим. Сподіваюсь, ці знання, які я отримав з цього кубика, мені допоможуть з цим монстром. Знайдемо ті положення, де оці кругові центри не будуть крутитися разом з шарами. Так, наприклад, ну, напевно, що це буде оцей самий кут, який був і е, на минулому кубику. Тобто це помаранчева сторона, біла. Упс, стоп, що? Прикол. Тобто тут цей кут, він не орієнтований. Треба знайти той кут, який буде прям точно такий самий, як в минулому, тільки це будуть інші кольори вже. Тобто в нас є, виходить, що жовта сторона в нас орієнтована, бо крутиться центр. Яка це ще може бути? Помаранчева, бо крутиться разом.
І зелена? Ні, не зелена. Тобто треба знайти ще ту сторону. О, синя. Тобто в нас є тут інші сторони, які крутяться разом всі. Це жовта, помаранчева і синя, на відміну від попереднього. Тобто виходить, що оці ось сенксо путають повністю людей, і хочеться сказати сенксо, со за справи. Со відбувається. Так. Тобто я запам'ятовую, що в мене орієнтований кут – це жовто-помаранчево-синій. Боже, тепер складати з жовтого. До речі, дуже класно виглядає те, що коли ми крутимо, наприклад, верхню сторону, то отак от крутиться і нижня. І це дуже ефектно. Так, все, я думаю, я замішав. Відразу давайте знайдемо цей орієнтований кут. Тобто, наприклад, ось я бачу жовтий центр, але ось тут помаранчевий і червоний кут. Тобто цей точно не орієнтований. Шукаємо. Добре, я його так і не знайшов, але все-таки давайте я запущу секундомір, бо це вже є частина рішення. Трошки дивно, бо... А, ось він, все, він був перед моїми очима, я не побачив. Дивіться, в нас є отакі ось кругові центри. Жовтий, синій і помаранчевий. Тобто виходить, що тут будуть серединки і знаходитися. Тут будуть, буде жовтий колір, синій і помаранчевий. І тому я починаю з жовтого центру. Тобто ми спочатку маємо скласти оці ось бокові детальки. Ось, все, я вже під'єднав, жовта полоса зібрана. Продовжуємо. Так, все, я зібрав два центри. Ось, оце жовтий, саме поки крайні. Оці ці я ще поки не чіпав. Мені треба скласти спочатку кубик чотири на чотири повністю. І білий. Все, готово. Тобто в мене зараз ребра повністю під'єднані під ці серединки. Продовжуємо далі. Наче готово. Все, я зібрав оці ось крайні центри. Переходимо до ребер. Так, я зібрав кубик до стану три на три, тому продовжуємо складати пари. Так, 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 так. Все, є. О, ось я привів, зібрав, можна сказати, таку клітку. І в цій клітці багато розібраних центрів. Але що ж робити далі? Дуже складно, бо, наприклад, кубику два на два я починав відразу з центрів, а тут... Стоп. А якщо цю логіку, наприклад, зараз складати оцей як кубик два на два звичайний. Тобто я можу його спробувати замішати ось так, отакими вже подвійними шарами, і буде все те саме. А ну давайте подивимось. Пробуємо складати як два на два. Припустимо. Так. Наче працює, друзі. Тобто не дарма я сидів, мучився над оцим ось весь вечір, щоб зараз легко спробувати скласти оцей. Зелений. Так, так, так. І тут має бути помаранчевий. Так, так, так. Все, перший слой зібрано. Супер. Ідеально взагалі. Складаємо далі.
Є, все. Тобто в мене залишилось, по суті, повтор кубіка минулого, як все робив я. Так, тут я тримаю вже іншою стороною зеленою. Роблю звичайні формули з три на три. Наприклад, тут, якщо в нас немає жодної лінії, робимо просто фронт один півпав і повертаємо назад. Так, треба, напевно, зробити це ще раз. О, все, щось є. Е, так, тут знову повторюється ситуація, два центри не орієнтовані, тому робимо комбінацію Т-перм. Так, є. І так само все, залишилось орієнтувати кути. Ми, виходить, ось зібраний кут, ми його ставимо назад, виганяємо кут ззаду, робимо фронт і заганяємо все назад. Так. Все, готово. Так, тут залишається рибка, але дуже уважно, бо якщо я зроблю просто стандартну рибку, кубик не збереться. Мені треба зробити так, щоб два кути були розвернуті. От, наприклад, оцей зараз буде так сюди, а цей можна, оці два можна зібрати. Треба спочатку праву рибку зробити. Перехват Ю-штрих, ліву рибку. Так, все. І залишилось розвернути два. Це треба буде повторити двічі. Насправді, я думав, це буде набагато складніше, але, як виявилось, просто, що я гарно підготувався. І мені це вдалося. Зупиняємо таймер. Вийшло за вісім хвилин вісімнадцять секунд. Тобто, я думаю, без підготовки це було б набагато складніше, але, в принципі, мені дуже сподобалось. Класна штука. Спочатку, бачите, вона була такою страшною, незвичною, але я думаю, що навіть з цим, <laughs> коли я не знав, як це працює, мені було складніше. Тому якось так. Дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До скорого.